Про що ми сьогодні будемо говорити? Ну, будемо говорити про воду.
Уся вода, яку споживають лучани, йде із артезіанських свердловин. На цій карті видно, що вони розміщені у Волино-Подільському басейні. Водопостачання міста здійснюється із підземних джерел п'яти водозаборів. Один із найбільших і найстаріший – Дубнівський, збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Саме він забезпечує сімдесят відсотків жителів міста водою, що через високий вміст заліза потребує великої доочистки.
Дубнівський водозабір, він є найбільший, він, це практично шістдесят п'ять відсотків міста отримує. І, на жаль, так, що найбільш високопродуктивні свердловини, вони знаходяться, так званий Новодубнівський водозабір, це в селі Рованці, там три і шість міліграма, тобто дуже великий вміст заліза, але дуже високопродуктивні свердловини.
Допустима норма цього ж заліза для споживання води має складати нуль цілих дві десятих відсотка. Саме тому на водозаборі постійно працює додаткове обладнання.
От кожної доби Дубнівський водозабір, це два мільйона літрів, іде на промивку фільтрів.
Сучасна система водопостачання, яку використовує і сусідня нам Польща, іде іншим шляхом. Саме тому у місті будуть поетапно реалізовувати проект «Вода. Програма розвитку Луцької міської територіальної громади». Це сучасні технології очищення і поліпшення якості питної води для мешканців громади.
Цей процес, він є поетапним, і чим краще ми очистимо воду на водозаборах, тим вона буде мати менше повторне забруднення вже безпосередньо в трубах. Тобто це принцип, як то кажуть, об'ємів. Чим буде максимально чистіша вода на водозаборі, тим вона буде підхвачувати, да, мати певне забруднення в стальних трубах, але це вже буде мати менший вплив, ніж при тих технологіях, які ми зараз застосовуємо.
Окрім модернізації Дубнівської станції водопідготовки, у прилеглих селах Луцької громади, Рокинях та Брищі будуть встановлені модульні станції очистки води.
До кінця цього року буде встановлено дві модульні станції. Що таке модульні станції? На сьогоднішній момент ці технології дозволяють це зробити. Тобто під певний невеликий об'єм, а оскільки населені пункти вони є локальними системами водопідготовки, ми закупимо дві станції, які повністю в себе включають всю технологію очистки.
Зараз тільки стоїть питання дійсно покращити очищення води. Цю станцію і проєкт був спланований, коли ми доєдналися населені пункти до Луцької міської територіальної громади. І першим питанням стояло забезпечити людей чистою, іменно брещан, забезпечити чистою водою.
Ще одним кроком очищення води у громаді стане стимулювання забудовників міста встановлювати додаткову доочистку води в новобудовах.
Нові будинки будуються у нас без систем доочистки, хоча вже велика кількість будинків з Відповідно, не стальними трубами. І є така доцільність просто це все будувати, робити, встановлювати, щоб люди реально мали якісну воду.
Контроль за якістю обладнання і аналіз води візьме на себе комунальне підприємство «Луцькводоканал». Аби й діти у школах та дитсадках пили якісну воду, вже цієї осені в одному із навчальних закладів міста запрацює пілотний проект із встановлення апарату із чистою водою Water Kids. Реалізація сучасних технологій у сфері води буде реалізована за кошти міського бюджету і в рамках інвестиційної програми «Луцькводоканалу». Що важливо, це ніяк не вплине на тариф сплати за воду. Проект розрахований на тридцять років, але він дасть досконалу систему подачі якісної води нинішнім і майбутнім поколінням лучан. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.